Василь Малюк, голова Служби безпеки України, сказав про те, що УПЦ Московського патріархату створює приходи в Європі, і майже сотню чи понад сотню приходів створило, і заявило, що СБУ заявило про те, що працює над санкціями проти цієї церкви у Європі. З чим, на вашу думку, пов'язано те, що ці приходи починають з'являтися за кордоном, бо такого раніше не було, це з перебуванням українців у Європі?
Звичайно, українці йдуть туди, росіяни починають з ними працювати. На жаль, наша церква, Православна церква України, за умовами Томосу не може відкривати приходи там, парафії. І це величезна проблема, яку потрібно вирішувати. Є багато способів вирішити цю проблему. Поки цього немає, росіяни фінансують цих російських попів, які приходять туди, розповідають, що вони українці, багато з них з українських земель. Вони там колядують навіть, щедрують, розказують, що вони прийшли працювати з біженцями, але потім приходять в школи і розповідають дітям про русскій мір. Розумієте, українським дітям, які є там, і починають їх агітувати. Це ціла величезна російська спецоперація. І те, що Служба безпеки України звернула на це увагу, це величезний плюс, за це можна лише подякувати Службі безпеки України, яка в цьому питанні діє, треба сказати, доволі ефективно.